Так, дванадцяте березня двадцять п'ятого року, засідання номер п'ятсот сімнадцять. Е, кворум комісії є, можемо розпочати. Хто за? Одноголосно. Так, у нас перше питання. Доповідач Сергій Олександрович про визнання житлових приміщень власністю Жовтоводської міської територіальної громади та надання повноважень з управління об'єктом комунальної власності.
Стандартне рішення, яке е,
А де проект рішення?
останній час виносимо. Е, чотири комунальних квартири, е, у яких у мешканців виникла потреба в укладенні е, договорів надання комунальних послуг, і первинним є договір з власником цього приміщення, яким є е, і буде Жовтоводська міська рада.
Угу.
Ну, всі запити ви зробили, тобто в реєстрі перевірили, все, вони не є.
Так, всі витяги є, право власності відсутнє. Передамо в управлінню Ж К Х для подальшого управління, буде укладено договір найму і потім усі інші договори з комунальними службами. Особи там е, проживали і проживають, змін жодних, тому
Документів у них нема про приватизацію або спадщину.
немає. Немає.
Питання є? Голосуємо, хто за? О, угу.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Дякуємо.
Так. Е-
Дякую.
Тепломережа. А де тепломережа?
Тепло- Тепломережа міського голови зараз прийде.
Все, увольняємо.
Хто там сидить?
Мінус. Так.
Нічого.
Е- Тригук Альона Олександрівна. Про реорганізацію служби у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.
Так, без тепломережі. Добрий ранок.
Рішення про реорганізацію приймалося в грудні двадцять четвертого року в зв'язку з тим, щоб служба мала право затверджувати накази про тимчасове влаштування дітей у родини. І якщо діти влаштовані тимчасово на підставі наказу служби, то мали змогу ці родини отримувати грошову допомогу на цих дітей. У січні-лютому у нас тимчасового влаштування не було. В зв'язку з тим, що у березні вже прийнято буде п'ять рішень про тимчасове влаштування дітей, є необхідність прискорити реорганізацію служби. Тому пропонуємо, да, да, пропонуємо змінити не з першого десятого, а з першого нуль сьомого.
Це ви будете окремо юридичною особою? Питання є?
Така.
Ми вже голосували, розглядали це питання, реорганізацію, тільки у нас там був термін трошки другий.
Да. Перше десятого.
Тобто е, вигляд цієї структури,
Перше десяте, так.
Угу.
е, він залишається в тому ж вигляді, в якому він був в
Залишається.
Першого
В якому
рішенні,
десятого.
затверджували в грудні.
Першого десятого, да.
яке затвердили, просто ми переносимо дату.
Да. Да.
Так, а що у нас з приводу, почекайте, По срокам, ну там попередження і так далі.
Там все
За два місяці
За два
нормально.
все ми вкладаємося.
місяці.
Тобто ви вкладаєтесь тут, е, з цим проблем не буде.
Да. Да.
Ну тоді добре, питань нема.
Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Так. Е- четверте питання.
Ну, відповідно.
Про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради восьмого скликання е, про затвердження структури виконавчих органів Жовтоводської міської ради восьмого скликання.
Це стосується по службі у справах дітей.
Це сто...
Затверджували структуру, а зараз вносяться зміни, щоб зазначити, що з першого рішення
Більш нічого, ніяких змін не вноситься, тільки те, що стосується структури.
Стара нова, тобто там три особи додалося. Да? А, скоротилось три особи, це ж перейшло туди в
Скоротилося? Ні, не три особи. Скоротилась начальник служби,
Ну, ваша вся служба.
Да.
По суті.
служба і одна посада головного спеціаліста юрвідділу. Вони
шістдесят.
А, угу.
переходять до
Да, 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 да.
І, бу- і, бу, і а бухгалтер.
служби. І там додається бухгалтер у службі головний.
Бухгалтер добавляється.
Питання є? Став на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Пустіть нас перед теплосетями, бо вони затримуються.
Хорошо.
Тепломережі міського голови зателефонувала.
Так. Е, Олена
Олена.
Можна, можна?
Анатоліївна. Про перейменування міського комунального закладу культури Жовтоводської... А, музикальна школа. Тобто це там просто
Да, согласно нової бази законодательства убираються деякі.
закон. Ага. Музикальна школа, там этот, згідно этого, це чи...
Угу. Угу. Ну, і в, і в статуті там ідуть поправки в зв'язку з зміною назви.
А, да. Питання є?
Ні.
Там на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за.
А проект рішення.
Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
Дякую.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Так, а візьміть. Так, що у нас? Про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради е, про комісію. Утворення комісії, це так як Хаврак вийшов.
Це Ховрах не вийшов і все, да?
Да.
А, просто виключають його.
І виходить, комісія Ж К Х у нас мінус один, це у нас сім чоловік залишилося.
Мінус один.
Питання є? Став на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
І наступний проект рішення про зняття з контролю. Тут все є. Перечень.
Це щось ще двадцять третій.
Так, те ще там і двадцять п'ятий, і да.
І двадцять перший, і двадцять другий, чи щось таке.
Старе, старе.
Питання є?
Да.
Став на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко.
За.
За.
П'ять за, проект рішення погоджено.
Так, пока есть камеру можно выключить.
М?
Камеру можно выключить.
Ну, сейчас же тепло, теплосеть.
А де теплосеть?
Елена Ивановна, а теплосеть не?
Тоді все, виключайте.
Пока.
Та ну зараз же ж, теплосеть же ж повинна ж.
Ні, ну може, типа, технічна перерва.
Ну, ми можемо же ж перерву поки.
Технічну перерву можемо ж ми оголосити?
Ну, камеру выключить.
Зараз я телефоную ще раз.
Да, запитайте, що ми сиділи без записі.
Там добавляется тоже, я так понял, да?
Я не знаю.
Что это новые
Ідуть. Уже піднімаються.
Просто ту, просто ту відповідь, яка дала теплосеть на
Ну, правильно
Ну,
наші запити стосовно тарифів, як вони насчитують это, ну, то вони написали, що е, ми радимо вам встановити прилади обігріву.
Ну.
лічильник.
Так, а ми должны встановити?
О С Б Б за власний кошт повинні відновити або встановити.
Ну так, а, по-моєму, там
Це по поводу того, що на автономку чи начали начислять гроші.
стоїть, по-моєму, питання, що поки не забезпечено приладом обліку, то, по-моєму, нельзя і ту
Ні, вообще.
Методику.
На, начисляют.
методику застосовувати. Ну да.
Е,
На тех домах, что есть, там да. А там, где нема, там
Ні, так питань нема.
обсяг теплової енергії, витрачений на загальнобудинкові потреби опалення, визначається за формула двадцять чотири розділ чотири, незалежно від наявності опалювальних приладів.
ну, я кажу.
Тобто є, нема, вони нараховують. Якщо проектом на будинок було передбачено встановлення приладів опалення у М З К та допоміжних приміщеннях, але вони були демонтовані, рекомендується відновлення приладів опалення.
Мгм.
І запропоновано этим, головам О С Б Б зробити енергоаудит і подати
Непогано.
документи. Так, про внесення змін до статуту комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа».
А які зміни, що ви там вносите?
Вносимо зміни в розділ один у зв'язку з початком співпраці з міжнародними грантовими організаціями необхідно визначено в статуті підприємства його назвою англійською мовою. Вносимо зміни в розділ два, приводимо перелік видів діяльності підприємства у відповідь КВЕД двадцять дві тисячі десять, однозначно розширюємо перелік видів діяльності за можливостями напрямків співпраці під час реалізації проекту, який планується до впровадження на території ТЕЦ. Це дозволить задіяти наявні людські та виробничі ресурси підприємства, підвищити його економічну ефективність.
А які кведи ви додаєте? Чи всі оці?
Які ми надаємо? Там в старому статуті взагалі не було номерів кведів, тому
Тобто ви додаєте усі кведи.
ну, да, і ті, що були прописані просто в текстовому варіанті, і ті, що
Я на, на
Ви ж, і ми ж якісь убрали, так?
плануються додатково.
Убираємо якісь, ні? Так залишаємо? Значить, залишаємо.
А. Угу, понял. То есть це статут просто. Понял, понял.
Пасажирські перевезення, вантажний автомобільний транспорт.
Пасажирські перевезення, доставка людей до місця роботи на територію ТЕЦ, дежурного персоналу, автомобільний грузовий транспорт, оказуємо послуги.
А для цього квед треба, щоб возити своїх.
Да. У податковій зіштовхнулися з варіантом фіктивних операцій за відсутності кведів.
По оплате. Когда де- деньги за виконані роботи платиш, надо показати, що ти можеш їх виконувати.
А. Угу. Угу.
Правильно?
Да.
Тобто в статуті змінюється, тільки додається назва англійською мовою та кведи.
Мгм.
Так.
У вас що, в діючій редакції, е, ну, із порівняльної таблиці, ні, ну вони, а, це напрямки діяльності, вони що, без номерів були, чи що?
Зовсім не було кведів. А.
Да, були без номерів.
Просто перелік був, а номерів не було.
Ага.
Ну, це все не оставлено.
Ну, хтось же ж їх перевіряв, мабуть.
Ну, конечно.
А,
Реєстраційна служба. Так, питання є?
Ні.
Немає. Ставимо на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Є ще таке питання, е, опять же, опалення цих е, приміщень сумісного використання. От, наприклад, у будинках е, чешського проєкту в них по проєкту немає е, приладів опалення у під'їздах. Ні на площадках, там ніде нема.
Батареї.
Да, да.
Ні, вони були на, на, на вході з лівої сторони, де от, і,
Ні, не було. Ну, от, е, наприклад,
А, ну так, з сторони.
і, і, їх демонтували просто.
Да.
я, ну, п'ятиповерхівка.
Да, и у нас демонтовали.
Да.
Пятиэтажка. Я не
Да.
Я, я, я знал, потому что ну,
ну,
Це підписано питання.
ли, ли, лично жековцами воевал, когда не вытаскивали.
да, ну всіх, всіх
Вони демонтовані.
У формулах методики там указано залежно, є опалювальні
демонтировали.
Ну, у відповіді, у відповіді я прочитав, що написано, що є, нема, все одно нараховується.
прилади у цих чи немає. Да.
Тобто це виходить, що те опалення, яке...
Ні, якщо буде просто батарея опалення, або просто загальнобудинковий прилад обліку, він покаже більше споживання теплової енергії. Пропорція буде інша. А так, в принципі, ж, ну, ми повинні враховувати.
Е, ну це нарахування йде за, за що? За транспортування чи за опалення місць загального користування?
Ні. Ні. Це загальнобудинкові витрати, називається.
На що?
За опалення.
Загальнобудинкові витрати на опалення.
За опалення.
На опалення.
Тобто, а якщо його нема там?
Так якщо немає.
Ну ви ж заходите в будинок, у вас же ж немає мінуса. Якщо на дворі мінус п'ятнадцять, у вас же ж в під'їзді все одно ж плюс якийсь, правильно?
Ну, люди, лю, люди, люди, які живуть, вони платять за опалення, у них в квартирах є опалення.
Це, це справа...
І вони таким чином опалюють якраз оцей під'їзд.
Ні.
Ні, це методика розподілу. Частка того тепла, що йде раніше рахувалась на квартиру, з квартири вич, вичтена і перерозподілена на опалення загальних
Вона перерозподіляє.
Тобто це в них
Тобто це не більше нарахування, це не додаткове нарахування.
на квартиру, на квартиру е, стала менша плата.
менше. Да.
Да. Та, що нараховувалась на квартиру, тепер воно з нього відняли часть, та, що дренувала кількість тепла через огороджену конструкцію в під'їзд, і оце його висчитують віддільно. Понятно так?
Загальна сума в них не змінилася.
Загальна сума, та, що заходила на будинок, не змінилася.
Загально
Ні, е, на квартиру.
Воно просто,
Я кажу за квартиру. От на квартиру є там загальна сума за опалення.
ну, з центральним опаленням воно зменшилося.
На...
Ну, получается, раз, разде-
Перерозподілилося.
Ну, ну, типа ви кажете, загальна сума не змінилась.
перерозділили, да.
Тобто, умовно кажучи, було.
Ні, на, на будинок те, що заходить, не змінилося.
Ні, я кажу за...
Ні-ні-ні, от є, от є квартира, допустим, е, вона сп- е, власник квартири сплачував, давайте умовно, дві тисячі гривень.
чітко за квартиру.
Тобто він зараз буде сплачувати тисячу шістсот гривень <clears throat> за опалення квартири і чотириста гривень за е, опалення буде.
Трош, трошки менше.
Ні, оці чотириста гривень.
Буде тисяча п'ятсот за квартиру, тому що, тому що частина тепла пішла ще автономникам, грубо говоря.
Ну, я, я условно. Я условно говоря, то есть, то есть людина як платила дві тисячі умовно, так дві тисячі і буде платити.
Зрозуміло? За місця загального користування. Ті, що на центральному отопленні, чуть-чуть менше будуть платити. Тому що оця загальнобудинкова частина перекладається і на нього, і перекладається на автономщину.
А, чуть-чуть менше. Перекладається на автономщиків. І на автономщиків.
На автономщину.
Ага, зрозуміло.
А загально по будинку кількість тепла не міняється.
А як бути, якщо є повністю під'їзд з автономщиками?
Тільки будинок. Якщо повністю будинок, тоді ніяких нарахувань по ньому не йде.
Ні, а от як бути, ну, по- тобто вони все, тобто вони так,
Так же само, так же само по тим же. Там просто коефіцієнт. Считається коефіцієнт людей, які на автономці, враховується в формулах коефіцієнт. Ну, людей, які на автономці.
тобто вони самі опалюють свій під'їзд.
Формула. Ну, в даному випадку так, але я имею в виду, що там вважається коефіцієнт в формулах.
Ну, я зрозумів, ну,
Ну, це треба подавати конкретну формулу, там сорок сім штук тільки, я вже не пам'ятаю.
просто як їм бути?
Ну, це якщо тільки окремий будинок на автономному опаленні.
Ні, от іменно є під'їзд, в яких автономне опалення.
Ну, так же само.
Тобто, і вони самі опалюють себе і опалюють е, під'їзд.
Так же само нараховується, як
І за що їм платить тоді гроші?
ну, количество тепла дренирует, там же огороджені конструкції не, ну, не, не включені між, між під'їздами.
Ні, так в них немає, в них не...
Частина тепла пішла в той під'їзд, а якщо цей під'їзд посередині будинку, і частина тепла пішла і туди, і туди, наприклад, да, там, і, і оттуда. А якщо це, а якщо люди на автономки, вони не включають автономку, вибач, дуже часто таке є.
Ну, як показує практика, то
Вони не включили із центрального отоплення сусідніх під'їздів, іде тепло дренирує до них. Там формули ті ж самі, просто количество теплоенергії высчитывается.
ну, то есть юридична, юридична ця частина не на стороні автономщиків.
Ну, будем говорить так. Хотя по, чисто по тепловому балансу вопросы есть. Хтось на автономном отоплении может держать у себя температуру двадцать восемь градусов, грубо говоря, да, в отличие от центрального отопления, а хтось вообще выключает. Поэтому, ну, тут где-то усредняется вариант.
А як бути з ними, а як бути з ними з оці договора? З, е, тобто в них немає договорів з тепломережею. Тобто вони повністю їх розірвали. На квартиру нема, на цю юридичну адресу немає договору.
Ну, в данном случае законодательство дозволяє нам нараховувати, платити. Є публічні договори. У нас ні, ні з ким нема договорів, ні з одним абонентом централізованого отоплення. Це публічний договор. Ми його надрукували на сайті і все, він вважається укладеним.
Е, і ще що вони питали, це
Це в односторонньому порядку укладено.
Да.
Ну да. Ми
Це...
Ну,
опублікували.
Ну він ні, він не в одно...
Це договор типовий.
ну а як?
Публічний, це не ні, ні, це не в односторонньому порядку. Це публічна оферта, яка публікується на сайті, просто якби тут смисл який, що з моменту, е, от вони опублікували, і протягом тридцяти днів е, треба було е, подати
Ні, ну це типовий договор, який затверджений Кабінетом міністрів.
Яку-то дію зробити?
е, ну, там, заперечення, пропозиції ініціатору, і тоді якби теж вирішувалося відповідно. А так як тридцять днів пройшло, е, ні, ні, ну як не повідомляв.
А, ну... Ну, ніхто ж не повідомляв про це.
Ну, це за, в законі так.
Ну, це понятно, що да.
Е, Це е, концепція запуску роботи публічного договору. Це не касається не тільки їх, це так, так же саме і остальні комунальні підприємства делают.
Угу.
Публікується або на сайті їхньому, або на сайті міської ради. Ну, наверное, ви, наверное, і самі там, я не знаю.
Незнання, не, незнання не освобождає.
Ну, це понятно. А як стосовно тоді встановлення цих теплових лічильників на будинок? Е, й- Треба вам заяви писати, щоб ви встановили О С Б Б, спільноти чи як?
Да, нам пишуть люди, пишуть.
Претензію на те, що є нарахування більше із-за того, що ви не виконуєте свої обов'язки.
Ну, тут сложный вопрос насчет більше. Є норма витрат на опалення одного квадратного метра. Да?
Є.
Вона, е, ну, є такий нормативний документ, там, е, він з ще дев'яносто третього року, ми ним користувалися. Там чітко є. Ну там, наприклад, ну, це довга, довга тема для розговору.
Ні, у нас...
Наприклад, опалення вищеетажної, вищеетажної забудови, наприклад, з п'ятого по дев'ятий етаж, норма витрати на цих будинках в один сорок чотири рази, в два сорок чотири рази менша, ніж в одну двохетажній забудову. Другими е, словами, якщо це двохетажний будинок, то на нього, щоб його обігріти, на метр квадратний в два сорок чотири рази більше, ніж на будинок отут.
Угу.
Тобто в середньому температура по больниці тридцять шість і шість. Ну, то есть, якби поставили лічильники, а лічильники ставляться тільки на високоетажну поверхневу забудову, якби поставили лічильники на, на малоетажні забудови, то ці будинки одно-двохетажні, вони платили сумасшедші гроші. А в середньому дев'ятиетажний будинок і двохетажний платять, платять тариф расчетний по городу.
Ну, це я питаю якраз... Це я питаю якраз за свій округ, за чотирнадцятий, де там е, багато, багатоповерхівка.
Ні, просто нельзя так казати, що, що це хтось когось дурить.
Ні, я кажу від того, що виконання закону однобоке, тобто від постачальника та споживачів. Тобто споживачі мають платити в повному обсязі, там автономщики всі віддільно.
Ну, ну диві, диві, Віталій, диві, дивіться ще один нюанс. Щоб ми вам поставили счетчики, треба зробити інвестпрограму. Я ж не кажу, що зараз вона там приторможена, її там зараз не можна впроваджувати, затверджувати і так далі. Інвестпрограма має нести декілька складових. Тобто, коли ми затверджуємо, це інвестиційна складова і амортизаційна. Інвестиційна – це як хто хтось дає інвестиції. Це може бути бюджет гроші дає, тоді інвестиційна на них перекладається на людей. Або ми закладаємо в тариф. Ми сказали, в тарифі треба заложити гроші, тобто, грубо говоря, тариф зараз тисяча вісімсот вісім, А ми должны заложить еще по триста гривень каждому человеку на гігакалорію в тих будинках, де без, без е, приладів, для того, щоб реалізувати, і ми могли купити на двадцять п'ять мільйонів насобирати гроші, купити счетчики. Тобто, другими словами, платить все одно людина. Це не ми, ми то оборотні деньги маємо за що чого? За счет тарифа. Люди нам платять. Поэтому яка ж разниця? Це, це, ну, как говорится, це без разницы. Це якби нам бюджет дав гроші ці, ну нема питань. Або якась е, с- приватна структура. А якщо це інвестиційна складова за счет тарифа, то це люди платять самі себе, купляють. То таким самим чином ви скидуєтесь і купляєте собі счетчики е, на, на будинок, то, що люди зробили, собственно говоря. У нас більше счетчиків із ста шістдесяти куплено.
Тобто законом не передбачено, що це в- за власний кошт.
Ні, ну можна купляти за власні кошти. Ну.
Ні, за власний кошт те- тепломережі.
А яке, що таке власні кошти тепломережі? У нас, у нас источником, джерелом являється тільки тариф.
Е, Це, це гроші, які в тарифі.
Тільки тариф або ці види діяльності, які ми закладаємо. От видів діяльності ми маємо там три копійки.
Е, Ще таке питання. От зараз е, опалювальний сезон завершується. Е, Головам О С Б Б, е, як там було написано, зробити м, е, енергоаудит.
Якщо буде зроблений енергоаудит, ми вже по ньому будемо робити перерахунки.
Яким чином енергоаудит? Це треба за.
Заказується, ну це більше Леонідович знає, він в курсі діла по цьому
Е,
Це хто таке написав?
енергоаудиту. А?
ну, це у мене у відповіді є.
Що що?
У відповіді є.
Ні, якщо заказується енергоаудит, ви, е, ну, О С Б Б замовило якусь е, сертифіцировану організацію провести енергоаудит. Тобто вони дивляться теплопотері в будинку, обсчитуються.
Ні, я маю в виду, вони у тепломережі його замовляють.
Ні-ні-ні. Це заказується в сертифіцированій організації.
Ні, це...
Ми не, ми, у нас немає ліцензії на проведення енергоаудиту.
Смотрите, это, якщо ви виходите на якісь грантові програми, які,
Це у відповіді.
залучаєте якісь, якісь кошти.
У відповіді на сесії, що ми задавали питання, є відповідь від тепломережі.
Ні, ні.
Е, і ще таке питання.
Енергоаудит це, це взагалі друга історія.
Енергоаудит имеется в виду, це заказати, дом заказує провести енергоаудит.
Якщо ви берете енергокредити, заказуєте, участвуєте в якихось грантових програмах, там везде требують, щоб розуміти, скільки дому потрібно коштів на утеплення, там, на встановлення стеклопакетів.
Співвласники будинку міжопалювальний період за власним бажанням для уточнення теплового навантаження будинку роз- для розрахунку витрат на загальнобудинкові потреби можуть провести енергоаудит та письмово повідомити виконавця розподілу К П тепломережі про результати.
Да. Правильно.
Е, Надані енергетичний аудит будуть прийняті до розрахунків.
Правильно.
Тобто, якщо...
Якщо ви заказали цей енергоаудит і він вам зроблений сертифіцированою організацією, уточнені навантаження теплові, то ми приймаємо до розрахунку їхні розрахунки. Не наші цифри, що у нас є ще за царя Панька, а от именно конкретні, коли, які були посчитані під ваш дом в нинішніх условиях. Ну, от таким образом. Ну, це не ми робимо, у нас немає такого права робити.
Ні-ні, я, я ж е, питаю, тому...
Ну, це коштує декілька десятків тисяч.
Е, Я питаю для того, щоб це не питати все на сесії, і е, все одно там кому треба, то ті побачать і...
Да, да, да. Ні, ну правильно.
Та й все.
Все, питань немає, дякую.
Для того, щоб підприємство це приймалося, робиться в межах е, загальноміської схеми теплопостачання.
Дякую.
Павло Максим, я перезвоню сейчас. На срочно.
Все, дякую тоді у нас.